Новий пакет допомоги від Вашингтона особисто оголосив у Києві міністр оборони США Ллойд Остін. Цього ранку він прибув із неоголошеним візитом до української столиці. Мета візиту – ще раз запевнити у непохитній підтримці Сполученими Штатами боротьби України за свободу, обговорити нагальні потреби напередодні зими і довгострокове бачення співпраці. Візит міністра відбувається напередодні чергового засідання контактної групи із оборони України, так званого формату «Рамштайн». Чого очікувати від цього засідання та як реагують оглядачі на візит глави Пентагону до Києва? Про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який нині на прямому зв'язку зі студією. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, яке основне символічне і практичне значення візиту глави Пентагону до Києва?
Юлю, ми знаємо так, що цей візит відбувся напередодні того, як Україна відзначатиме річницю початку Революції Гідності, але також на тлі побоювань певних експертів, оглядачів, що конфлікт на Близькому Сході може відвернути увагу Заходу від допомоги Україні. Так от Ллойд Остін приїхав для того, аби підтвердити, що ця підтримка Сполучених Штатів та інших західних країн залишиться незмінною, що вони будуть підтримувати Україну, як він сказав, на довготривалу перспективу. Побачився міністр оборони Сполучених Штатів із Володимиром Зеленським, із міністром оборони України Рустемом Умєровим, також із військовим командуванням України. Головнокомандувач Валерій Залужний брав участь теж у зустрічах із ним. Але крім цих офіційних зустрічей, для того, аби обговорити подальшу підтримку Сполучених Штатів, також Ллойд Остін зустрівся із українськими військовими, які брали участь у боях на передовій, зокрема біля Бахмута. Щодо того, яке повідомлення перевіз голова Пентагону до Києва, думаю, можемо послухати його слова.
But under your leadership, Ukraine has defended its sovereignty.
Під вашим лідерством український народ зробив те, що з самого початку було неможливо уявити для більшості людей.
It's fought by a valiant people. You've led the Ukrainian people to do things that were unimaginable to most people.
І отже, ми побачили мужність, винахідливість, ми побачили сміливість з боку українського народу, які справді вразили світ.
And so we've seen great.
Повідомлення, яке я привіз вам сьогодні, пане президент, полягає в тому, що Сполучені Штати Америки з вами. Ми залишимося з вами на довготривалу перспективу.
Остапе, пакет допомоги, власне, практичний результат, який оголосив міністр Остін у Києві, один із найменших за ці майже 2 роки. Чи пов'язане це з тим, що гроші на безпекову допомогу Києву вичерпуються, а нового фінансування Конгрес поки що не схвалив?
Юлі, це дуже прямо пов'язано, і про це прямо говорять в Пентагоні. Коли я мав нагоду запитати про це в заступниці речника відомства, вона так і відповіла, що дійсно останні пакети є меншими і меншими через те, що вичерпується фінансування, яке Конгрес виділив ще раніше для України, і тому потрібно розбивати ці пакети, аби їх вистачило надовше.
Перспективу.
І тому закликаю ще раз Конгрес невідкладно ухвалити додаткове фінансування для України. Зараз, сказала Сабріна Сінг, заступниця речника Пентагону, залишається у відомства трохи менше 5 мільярдів на допомогу зброєю зі складів США, але при цьому залишається близько 1 мільярда на поповнення власних запасів. Тому Сполучені Штати звертають увагу також на це. Втім, наголошую, що не лише Сполучені Штати допомагають Україні, і в цей момент вони також розраховують на те, що допомогу проявлять і інші країни, зокрема європейські, Юлю.
Остапе, Ллойд Остін у Києві напередодні засідання «Рамштайн», яке буде останнім 2023 року. Які від нього очікування? На чому буде акцент цього разу?
Власне, акцент також на тому, щоб інші країни теж допомагали Україні. Це, нагадаю, близько 50 країн беруть участь у таких засіданнях. Але знову ж таки, Юлю, будуть говорити про потреби українського війська напередодні зими, напередодні настання холодів. Будуть також очікувано говорити про посилення системи протиповітряної оборони України, зважаючи на прогнози щодо того, що російські ракетні атаки можуть посилитися, власне, для того, аби розбалансувати чи пошкодити українську енергоінфраструктуру, так як було минулого року. Тому про це говоритимуть також про те, як підтримати Україну не лише зараз, але і на довготривалу перспективу, аби розбудувати українські спроможності. Це те, що ми чули раніше на таких зустрічах. Очікуємо, що будуть говорити про це також. Зустріч буде у віртуальному форматі. І також звірять годинники щодо того, як разом підтримувати Україну далі.
Остапе, як загалом коментують оглядачі візит глави Пентагону до Києва? Чи вдалося йому, власне, донести той меседж про непорушність підтримки Сполучених Штатів?
Різні коментарі, Юлю, зокрема, колишні військовопосадовці американські коментували це. Зокрема, адмірал у відставці Джеймс Ставрідіс сказав, що два чудових лідери прибули до Києва, адже не лише Ллойд Остін прибув, а також і командувач європейськими військами США, військами США у Європі Кріс Каволі був. Написав Джеймс Ставрідіс, що в Київ прибула команда А. А от, наприклад, Бен Годжес, це колишній командувач сухопутними військами США у Європі, сказав, що має пролунати меседж, що Сполучені Штати дадуть Україні те, що їй потрібно саме для перемоги, і що це має бути в інтересах, стратегічних інтересах Сполучених Штатів, аби Росія зазнала поразки. Таке він хотів почути від міністра оборони Сполучених Штатів. Журналісти, які висвітлювали, журналісти західних ЗМІ, які працюють в Києві, були розчаровані тим, що, наприклад, не було спільної прес-конференції Ллойда Остіна та міністра оборони України Рустема Умєрова, хоча Ллойд Остін спілкувався із журналістами окремо, хоча вони зазначили, що візит, це другий, нагадаю, візит міністра оборони Сполучених Штатів до Києва, що цей візит, він, в принципі, демонструє те, що США готові підтримувати Україну попри інші якісь речі, які відбуваються зараз на світовій арені.
Безумовно.
Говорять, що, в принципі, це був позитивний сигнал, Юлю.
Остапе, дякую тобі дуже. На зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш.